Мої вітання, бандейка. Ой, що вам сказати, задовбався я з цими сервізами, поки тут їх порозкладав, подоставав, короче, покомплектував, то вже і сил нема. В общем, тут в мене красоти. Мама дорогая, роди меня обратно. Сейчас більш досконало буду вам показувати кожний сервізик. Ну, дуже красиві сервізи. Два так вообще мені аж дуже-дуже подобається. Ну, понятно, полонний там начало 50-х це само собою. А тут вот два таких красавца є німецьких. Один кофейно-чайний, а другий столовий. Ну, дуже класні. Так що зараз вам по одному сервізику запилю по шорцу. Так що насолоджуйтеся. Дані всі ці сервізи буду виставляти на Віоліті. Хочу прогнати через аукціон, а далі будемо бачити. Так що, кому цікаво, залітайте на Віоліті і спостерігайте, торгуйтесь і забирайте. А я погнав, буду знімати кожний сервіс окремо. Всім добра.